У суботу, двадцять першого березня, пройшло перше цьогорічне пробне тестування. Випускники шкіл випробовували свої знання з української мови та літератури. На базі Криворізького природничо-наукового ліцею проходило тестування поглибленого рівня. Тут уже вісім років поспіль організовується основна сесія З Н О і втретє пробне незалежне оцінювання. Уже о пів на одинадцяту біля дверей закладу почали збиратися майбутні абітурієнти. Незважаючи на те, що це лише пробне тестування, учні поставилися до події відповідально. Усі, хто був зареєстрований та внесений до списків, прийшли вчасно і мали при собі усі необхідні документи. Уже в ліцеї їх зустрічали інспектори, які допомагали учасникам знайти свої місця та знайомили з правилами поводження під час пробного іспиту.
Это пробное З Н О сделано для того, чтобы ученики проверили свои знания, подготовились и, возможно, а, то, что мы не знаем, или какие-то пропуски, пробелы в наших знаниях, мы увидим это и подготовимся уже к настоящему З Н О, потому что если мы его не сдадим, то не получим аттестат и, конечно же, не поступим в университет.
Основна сесія тестування з української мови та літератури відбудеться двадцять четвертого квітня, а отже випускники мають іще місяць, аби надолужити призабутий матеріал та звернути особливу увагу на помилки, допущені під час пробного варіанту тестування. Цьогоріч успішно пройти зовнішнє незалежне оцінювання дуже важливо, адже саме його результат буде зарахований як державна підсумкова атестація. Тож педагоги вкотре звертаються до батьків майбутніх випускників з проханням проконтролювати готовність їхніх дітей до проходження зовнішнього тестування.
По-перше, діти не повинні спізнюватися на пункт тестування, тому що о десятій п'ятдесят пункт тестування закривається, дитина, якщо прийде о десятій п'ятдесят один, вона не потрапить на пункт тестування, а значить, вона втратить змогу прийняти участь у вступній кампанії дві тисячі п'ятнадцятого року. Крім того, діти на основну сесію з собою повинні мати паспорт, повинні мати сертифікат і запрошення. Без цих трьох документів, особливо паспорта і сертифікату, дитина знову ж таки не зможе прийняти участь у зовнішньому незалежному оцінюванні. І хотілося б іще побажати і абітурієнтам, і батькам триматися, бути оптимістами.